Доброго дня, шановні слухачі. На сьогоднішньому занятті ми е, розглянемо з вами задачі Н М Т з математики, які пропонувалися в дві тисячі двадцять четвертому році. Це е, другий блок задач. Перший блок задач ми розглядали з вами на е, попередньому занятті. Сьогодні розглянемо другий блок задач. Перша задача. Компанія виділила кошти на закупівлю сімдесяти дерев, п'ятдесяти каштанів і по тисячі шістсот гривень кожний і двадцять ялинок. Середня ціна одного дерева складає тисячу п'ятсот гривень. Знайти вартість однієї ялинки. Дивіться, у нас тут з вами в задачі п'ятдесят каштанів по тисячі шістсот гривень. Тому для того, щоб обчислити загальну вартість каштанів, ми п'ятдесят множимо на тисячу шістсот і отримаємо вісімдесят тисяч гривень. Далі ми можемо з вами розрахувати загальну вартість всіх дерев. Загальна кількість дерев за задачею сімдесят, середня ціна одного дерева тисяча п'ятсот, тому загальна вартість всіх дерев сімдесят помножити на тисячу п'ятсот, це у нас буде сто п'ять тисяч гривень. А, розрахунок таким чином, для того, щоб розрахувати, скільки у нас вартість ялинок, нам треба від загальної вартості всіх дерев десять тисяч п'ятсот відняти вартість каштанів вісімдесят тисяч, і ми отримаємо двадцять п'ять тисяч гривень загальна ка-, е, вартість ялинок. У нас за умовою задачі було двадцять ялинок, і тому для того, щоб знайти вартість однієї ялинки, нам потрібно двадцять п'ять тисяч розділити на двадцять. І таким чином ми з вами отримали тисячу двісті п'ятдесят гривень, це у нас вартість однієї ялинки. Наступна задача. Михайло отримав з математики в першому семестрі оцінки вісім, сім, дев'ять, дев'ять. Яку найменшу кількість оцінок десять протягом цього семестру треба отримати Михайлу з математики, щоб середнє арифметичне а, становило дев'ять з половиною. Тобто у нього були більш низькі оцінки у нашого Михайла, і йому треба накопичити певну кількість десяток для того, щоб середня оцінка зараз підвищилася до дев'ять з половиною. І нам тому потрібно, ще тут сказано, було більше за дев'ять з половиною. Тобто більше це значить а, Треба буде складати нерівність. Починаємо ми розв'язок задачі з того, що розраховуємо суму наявних оцінок. Сума наявних оцінок у нас з вами становить вісім плюс сім плюс дев'ять плюс дев'ять становить тридцять три. І кількість наявних оцінок чотири. Далі, тепер нам треба а, створити нерівність для середнього арифметичного. Нехай у нас ось х – це кількість оцінок десять, які він має отримати. У нас до цього з вами було тридцять три, тому ми тридцять три додаємо до тридцяти трьох додаємо десять помножити на х. Тобто тридцять три було і х оцінок десять помножити на х оцінок десять і помножити на десять. тридцять три плюс десять х. Загальна кількість оцінок було у нас з вами чотири, а ще х додалося, тому це буде чотири плюс х. Таким чином, середнє арифметичне буде становити тридцять три плюс десять х розділити на чотири плюс х. І ось тепер це середнє арифметичне тридцять три плюс десять х більше чотири плюс х. І це більше, ніж дев'ять з половиною повинно бути, середнє арифметичне. Зважаючи на те, що у нас тут в знаменнику чотири плюс х, то за властивістю пропорцій ми можемо записати тридцять три плюс десять х більше дев'ять з половиною на чотири плюс х. Далі множимо тридцять три плюс десять х більше тридцять вісім плюс дев'ять з половиною х. дев'ять з половиною х зі знаком мінус переносимо ми в ліву частину, виходить десять х мінус дев'ять з половиною х, а тридцять три переносимо зі знаком мінус в праву частину, тридцять вісім мінус три. нуль цілих п'ять десятих х більше п'яти. Х більше п'ять розділити на нуль цілих п'ять десятих і х більше десяти. Таким чином, у нас нерівність тут строга, і для того, щоб визначити найменше можливе ціле значення х, нам треба взяти число, яке задовольняє перше цій нерівності ціле число. Це число задовольняє одинадцять. Тобто Михайлові потрібно отримати щонайменше одинадцять оцінок десять. Ось така відповідь цій задачі. Наступна задача. Компанія замовила десять наборів по дві банки та десять наборів по три банки джему в кожному. Середня ціна однієї банки джему з усіх наборів е, дорівнює сімдесят дві гривні. Середня ціна банки з джемом із набору з двох, бан-, з двох банок дорівнює сімдесят п'ять гривень. Визначте середню ціну з набору по три банки джему. Так? У нас е, Як і попередні задачі, ми з вами використовуємо а, знаходження загальної кількості, загальної вартості та визначення а, середньої, а, середнього значення. Перше, те, що ми знайдемо по цій задачі, це ми визначимо, а скільки було банок в десяти наборах по дві банки. десять на два – це дорівнює двадцять. Скільки було е, десять наборів по три банки? тридцять банок, десять на три. Загальна кількість банок двадцять плюс тридцять – це нас становить п'ятдесят банок. Тепер у нас, зважаючи на те, що середня ціна банки була сімдесят дві гривні, ми можемо знайти, а скільки у нас буде загальна вартість а, всіх банок джему. п'ятдесят на сімдесят два – це у нас а, буде дорівнювати три тисячі шістсот гривень. Наступний крок – визначення загальної вартості банок з наборів по дві банки. Середня ціна банки за умовою задачі була сімдесят п'ять, банок було двадцять, і тому двадцять на сімдесят п'ять – це у нас півтори тисячі гривень. І тепер, для того, щоб знайти загальну вартість банок з наборів по три банки, ми від три тисячі шістсот, те, що перше обчислили, віднімаємо півтори тисячі. І таким чином три тисячі шістсот мінус півтори тисячі – це у нас дві тисячі сто гривень. Таким чином, загальна вартість банок з наборів по три банки становить дві тисячі сто гривень. І тепер нам, зважаючи на те, що кількість банок в цьому наборі становила тридцять, ми можемо з вами знайти середню ціну ось а, з цього набору. дві тисячі сто розділити на тридцять – це у нас буде сімдесят гривень. Таким чином, відповідь задачі. Середня ціна банки з набору по три банки джему становить сімдесят гривень. Ще одна задача в такому в табличному вигляді у нас е, подано умову задачі. Учень з понеділка по п'ятницю записував час, який він витрачав на дорогу до школи та зі школи. В таблиці, бачите? І тут у нас а, понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця. Ось. І ось він в понеділок до школи дев'ятнадцять, наприклад, зі школи двадцять вісім, у вівторок двадцять і двадцять два. В середу до школи двадцять один, але ось тут одна невідома у нас є. Зі школи у нас до х, він, ми не знаємо. Ну, за четвер, за п'ятницю ми знаємо всі величини. Відомо, що в середньому за всі п'ять днів дорога зі школи займала на шість хвилин більше, ніж до школи. Так? І нам треба знайти х. В середньому сказано, за всі п'ять днів дорога зі школи на шість хвилин більше. Значить, довше, так, він рухався.
І перше, з чого ми розпочнемо розв'язок цієї задачі, це знаходження розрахунку загального часу дороги до школи. Ми ось, ви бачите, по першій, по першому рядку ми знаходимо цієї таблиці. Ось беремо оці величини дев'ятнадцять плюс двадцять плюс двадцять один плюс сімнадцять плюс двадцять три. Таким чином, сто хвилин він витрачав, витратив на дорогу до школи протягом всього тижня. Далі розрахунок середнього часу дороги до школи. Він п'ять днів прямував до школи, то для того, щоб знайти середній час, треба сто хвилин розділити на п'ять. Таким чином, двадцять хвилин на день в середньому він витрачав на дорогу до школи. Далі розрахунок середнього часу дороги зі школи. Середній час дороги зі школи сказано, що на шість хвилин по за умовою задачі більше, ніж до школи. Таким чином, ми до двадцяти додаємо шість, отримаємо двадцять шість хвилин на день. Тепер, знаючи вже, а, тепер знаючи а, середній час зі школи, ми можемо знайти загальний час дороги зі школи. У нас загальний час, він також п'ять днів зі школи ходив, тому двадцять шість хвилин треба помножити на п'ять, і це у нас буде становити сто тридцять хвилин. І тепер ми з вами можемо створити рівняння для загального часу дороги зі школи. Так? З одного боку, з одного боку у нас з вами ми обчислили, що це у нас буде сто тридцять хвилин, а з іншого боку у нас з вами одна невідома по оцей, ви бачите, по о, нижньому рядку. двадцять вісім плюс двадцять два, ось у нас з вами нижній рядок, ми беремо для цього рівняння двадцять вісім плюс двадцять два плюс х плюс двадцять п'ять плюс тридцять один. І таким чином ми ось так складаємо з вами рівняння. Ми отримаємо двадцять вісім плюс двадцять два плюс х плюс двадцять п'ять плюс тридцять три плюс тридцять один. Це у нас сто шість плюс х, і сто шість плюс х ми з вами обчислили, це дорівнює сто тридцять, загальний час дороги зі школи. І таким чином тепер ми можемо з лінійного рівняння сто шість плюс х дорівнює сто тридцять у нас з вами знайти х. Х у нас буде дорівнювати сто тридцять мінус сто шість дорівнює двадцять чотири. Таким чином двадцять чотири, це відповідь двадцять чотири хвилини, він у нас, не, оце невідома величина, знайти х. Тобто в середу він витратив двадцять чотири хвилини на дорогу зі школи. На сьогоднішньому занятті ми з вами розглянули низку задач на тему середнє значення. Дякую всім за увагу. На все добре, до побачення.